Курточки сорту Extra, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Перша буде без рукавичка, розмір XS. Наступна у нас буде хоп, ось така курточка жіноча, розмір не пише, приблизно емочка, думаю, на елічку також буде. Далі буде теплесенька ось така жіноча, бачите, яка серединка бомбічна. Розмір есочка. Вау, яка класна, дівчата. Дуже гарна куртка, Елька розмір. Так, чоловіча. Adidas. Елічка. Оригінал, до речі. Вау, красота, бершка. Дуже гарно виглядає. Ось така 100 грамівочка. Розмір не пише, я думаю, S 100%. XS, S на дуже маленьку емочку. Ось така. Розмір, розмір, розмір. Бренд Only, до речі, емочка, парка. Далі буде, звичайно, така чорна чоловіча термокуртка. Ось така. 100 грамівочка. Жіноча, чоловіча. Еска розмір. Ой, дуже легенька, класна і тепла. Не прям тонесенька. Розмір L Divided. Без рукавичка, дуже легесенька. Також буде 100 грамівочка. Далі. Ось така буде чоловіча курточка. Так, XXL розмір, 2 ікса буде. Дивимося далі. Ось така курточка жіноча. C&A бренд. Там приблизно від L до XL буде розмір. Далі буде ось така. 42 розмір. Ще одна легесенька.
11:48 в Україні. Знаєте, що Кома теж була в нашому новорічному випуску фан-зони, і ви можете подивитися, як вона співала наживо, і вона теж залишила свій автограф на артефакті.
Емочка розмір. Гарна безрукавочка. Хакі колір. І ось така буде ще чоловіча, жіноча, не знаю.
Такий тубус, який ви можете вибрати.
Приблизно S-ка, М-ка.
А що треба зробити прямо зараз?
І остання буде,
Зайти на сторінку Хіт FM в Інстаграм або Фейсбук, неважливо, де вам зручніше, в сторіс зайти і побачити, як Юлічка Карпова розказує про цей збір.
напевно, без рукавичка. Так, без рукавичка, приблизно розмір 52-54. Все, якщо вам сподобався такий лотик, пишете нашому менеджеру у Viber і робите замовлення.
Ну, по-перше, там всі артисти, які у нас виступали в новорічній фан.